На що його бігати, якщо можна просто вікна ламати? Так, що в нас тут? Тут закрито таке. Ну, де- дефолт, очевидно. Було, бо там виход наверх є.
Я вам помогу, а вы откроете ворота, ладно?
А! Йоу, так мені.
Откроем.
Бля.
Давай.
Ошибка. А, ну ладно, вони откр... ворота відкриють, а я можу цей.
Теперь ты. Аккуратно.
Можу назад повернутися на другий поверх та там ще дві комнати залутати. Не, ну це жалко по другій, що руку переламали.
Быстрей!
Сука, очково, блядь. Ой, блядь! Бля, ну їбать баба сильна. Ой, оцей ГГ мені, блядь. За точку, за точку.
Ребят, как вы там? Эй, куда вы делись? Надо ж было довериться шрамам.
Підожди. Ну баба стане то, щоб страшна. Ну, оця? Просто на перекачі. Ну, вона просто, типа. Не прям щоб так, типа, страшна. Ну просто цей перекач, ну реально, типа, він таке як лишній в грі. Ну ладно, це, типа, возможно. Блядь. Та дура, блядь! Надо оцю так жахать, щоб менше патронів тратить. Заебись! Блядь, їх два тут, ёб твою мать.
Эй, сюда!
Охуеть.
Та отстань, блядь. Оп. Жахнули легенько її. Нормально, як вони на скорій тупо.
Надо спешить.
Підожди, дай я хіл собі сделаю.
Дайте отдышаться.
Держись крепче, поняла?
Я ну з рукою. Анлук лютий. Ух ти. Ну все, опять. У мене тепер є хіл, но нема патронів. Дефолтна біда в цій грі.
Сосредоточься на дыхании. Вдох, выдох. Дыши ритмично.
Де це ми взагалі? На якомусь порту?
Вдох.
<clears throat> Куди ми йдемо? От, а не була б на перекачі, не могла б так робити.
Дом открыт.
Не могла.
Убедись, что там нет зараженных.
Це точно що.
Не открывается.
Ну ладно, вона мобів з одної тички шотає деяких.
Попробуй другие.
Це дуже хорошо. Ну, що вона може руками їх забити. Бо та подруга треба було сім ударів із кінжала жахнуть. Щоб якогось дефолтного тіпочка завафлить. Ну давай туди воно сходи. Ну ладно, це поки що і єдиний плюс за. За перекач.
Заходим, пока нас никто не видел.
Що може по це подруг на руках носить. Ну і мужиків піднімати на виступи якісь.
Запри.
<clears throat> Ну, така вона агресивна подружка. А, і в этом руки габела.
Давай, помоги мне.
Я думав, хтось підглядує, а це ця подруга просто виглядує.
Эй, нужно кость вправить.
Та там таке, як вони перебиті, ні? Там тип три рази молотком в одне й те саме місце вдарив.
Порежь на ленты. Ложись.
Оп, легесень, тихесенько так, оп.
Сейчас начну, хорошо?
Так.
Готово?
Ну, конечно, ще знаю, в яку сторону надо їх, щоб нічого лишнього не поламати. Ну да. О, буде цей. Як є опора і на руку, щоб легше було.
Так.
Чого вона так дивиться на нас?
Как тебя зовут?
Еббі.
Эбби.
Спасибо за помощь.
Ой. Та й тобі... А нам спасибо за помощь, йоу. Без нас вони б не вийшли б оттуда. Ну, справедливо. Але без них би я там би на дереві висів би вже. Чуть-чуть розчулили подружку.
Здесь очень много народу. Даже если ей плохо, вам надо будет уйти до утра.
<clears throat>
Посмотрим.
Ще й малий тупо на аватара похожий. Йому б ту полоску б синю, як аватара. Був би один в один. Так, ну що, знову ми самі. Давай зготовимо аптечку. О, підожди, а мені пігулок хвата? Сука. Ладно, тоді одну юзнем. Надо дві пігулки знайти, щоб було п'ятдесят. І пістолет оцей поставить, бо мені той не, не прикалує. Що одна пуля і перезарядка в нього йде.
Вон он. Вперед.
Так, давай. Таке, як нам сюди ось сюди. Єдиний вихід. Вхід. Не зрозумів. Ага, поняв. Ось отхилились. Тут немає що нам робити. Два патрона, болтики. І ще шістнадцять болтиків. Так, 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 так. О! Це ж те, що нам надо. дев'ятнадцять! Ніхуя ся, як багато за один раз. І кобура на пістолет.
Есть.
Та є же, йоу. Тепер ми качаємося. Оце. О, не то. По- Улучшені аптечки, які більше хілять. Так, тут ніхт. В цій шухляді теж ніхт. М-м-м. Ну, якось вилізти надо, да, походу? Бля, бачу, воно. Ось сюди мені надо. Блять. Бля, це тут. А хто тут був? Сталкери чи обичні, типу, я не встиг. Оп. Тип притаївся. Я побачив, як він сюди зайшов. Тільки я думав, він за углом стоїть, а він прямо ну, аж в тупік зайшов. Так, ну тут по стелсу треба хоча б половину перебити.
Тихо, тихо. Ой, блядь, оцей, оце, оце цього треба якось вжа- вжарить. Главне в нього не стрілять, бо тому що побіжать всі остальні на мене. Сука, там ще ззаді. Щас вона сюди підійде. Блядь, вона далеко йде. Ще нормально. Ошибку сделал. Ну, пиздец. Ладно, давай наверх. Ебать, ошибка, блядь! Ладно, ми цих руками поперебиваємо. Затичка, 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 блядь. Більш затичок нема. ми- Ну, блядь. Ну, цей тип тупо заруїнив все, я б ту подругу на... налупив би. Надо сейчас крафтить собі затички ці. Затички, заточки, блядь. Чотири. Так, отут тип був, помню. Сейчас ми його быстренько вжарим. Сейчас оцю затичкою з одної влупим. Серйозно, блядь? Пиздец. А як я туди, блядь, не допригнув був? А все раз допригнув. О, сука. Та уклоняюсь, блядь. Бля, ще одна тичка і пізда мені. Ладно, повезло. Повезло.
Есть. Ну да. Солнце не видно. Зато видно колесо обозрения.
Так, ну нам сюди ось отулить треба. Патрони вже кончились всі. Хотів на ничку типів перебить, не вийшло. Алабама. Вона монетки збирає, ця подруга. Подожди, а куди мені надо? А, туди воно надо. Я не в ту сторону трошки побіг.
Отсюда уже по прямой.
Блять!
О, боже!
Дефолт. Ой, блядь.
Черт!
От сказати, що це не дефолт, нічого не сказати.
Что дальше?
От була б не на перекачі, б такого б не трапилось. Очевидно ж. Сто процентів завеса упала. Стой, блядь, а куди мені нахуй? А, тут ось відкрита ця движуха. Оп. Та й так ЛБ удержую вже. На другому облакі тільки віпка є. Бля. Та нахуя нам віпка? Там сьогодні даже наві ніякі не грають, в принципі.
Течение ослабит.
Блядь, а що, сьогодні опять якесь свято чи що? Що це все зайнято? Бля, патрони дають. Я поняв. Ну, можна здати сутички з типами. Чи ти на кицьок подивишся? Ні, ну я, конечно, на кицьок хочу подивитися. Йоу. А хто не хоче? <coughs> Хто ж не хоче? Ну так, ну так друге, третє облако по суботам всегда фул. Та там таке, як всегда, в принципі, фул, даже если не субота.
Черт.
А Ендрю що? Що, не проти випить келих?